Первый раз вот так близко, глаза умные, но ведь здесь, да, вы понимаете? Просто кота. Ой, ну красота, молодцы.
Херсонка Зоя Шелестенко говорить, що лише вдруге опинилася в холі аграрно-економічного університету і перебуває під враженням від величезного акваріума, розташованого тут.
Я их всех люблю. Ну, вот просто люблю природу.
Я їх усіх люблю, просто люблю природу, це правда. Стою тут, душа радіє, дивуюсь, як мало людей хочуть створювати таку красу. А тут є. Я розумію, з яким натхненням студенти сюди приходять. Це куточок релаксації.
Прісноводний акваріум на шість тисяч літрів води з'явився в університеті дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповів Павло Кутіщев.
Проект сам по собі складний. Спочатку його як відмалювали, погодили, і нам допомагав наш студент, який займається саме акваріумним бізнесом.
Студентів долучали і до монтажу освітлення та комунікацій. За словами викладача, під акваріумом система фільтрації води ще на дві тисячі літрів.
Температура води приблизно двадцять п'ять градусів, тобто є комфортною для мешкання цих тропічних риб. Вода, звісно, забруднюється продуктами метаболізму риб і вона проходить такий процес фільтрації. Спочатку вода проходить через грубий фільтр очистки, потім проходить через біологічний фільтр очистки, потім вода проходить через ультрафіолетові лампи, де повністю обеззаражується, і е, потрапляє знову вже очищена до акваріуму. Тобто такий процес рециркуляції.
Все автоматизоване, говорить Павло Кутіщев, навіть світло вмикається за таймером. Усі риби хижі, тому годують їх раз на два дні свіжомороженою чорноморською креветкою та дрібною рибою.
Забезпечують е, наших риб наші студенти, які працюють в цій галузі, а саме промислові рибалки. Основна складність е, акваріуму, де е, мешкають одночасно багато видів риб і всі хижі, заключається в тому, що вони, поки, поки цей біоценоз у них сформується, деякі види просто не виживають, адже вони деруться за територію, і тут бувають такі інколи війни. Але на зараз вони вже підросли, як то кажуть, поділили свої території і вже таких випадків не, не помічаємо.
Особливою рибою в акваріумі, говорить завідувач кафедри, є річковий вугор, якого зловили у Дніпробузькому лимані. Побачити його вдень можна дуже рідко, більшу частину часу риба ховається під каменем. Кожен вид риб цікавий по-своєму, розповіла Людмила Цуркан.
Найбільш такими чудовими рибками, представниками, які мені дуже подобаються особисто. Можна сказати, що це скат Моторо, який дуже гарно грається в бульбашках і дуже цікаво за ним спостерігати. Також є тут рибка северум нотатус, так звана, яка утворює свою пару одну зі одною самицею, самець на всю, на все життя своє. Також є чудові рибки гурамі, які мені дуже подобаються. Це гігантський гурамі, краснохвостий. Ось у нього дуже цікаві плавнички грудні, за допомогою яких вони знайомляться з іншими рибками, досліджують середовище, і тому вони прийняли вигляд ось таких ось ниточок.
Живуть у акваріумі і представники піраній, паку, найбільш миролюбні серед родичів, говорить Людмила Цуркан. Георгій Малета нам розказав, що спостерігати за яскравими рибами приходить багато херсонців, приводять дітей. Чоловік працює на пункті скринінгу в холі університету поруч із акваріумом і особливо симпатизує, за його словами, прісноводному скату.
Цей акваріум діє заспокійливо, як релаксуючий засіб, і приємно і візуально на його дивитися. Коли я виграю мільйон, то я викуплю цей акваріум у нашого університету і в себе на дачі його поміщу.
Ольга Ляшок, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.